Всім привіт! Ремонтую пилу Powercraft. Дуже крута пила, блін, вообще супер, все в желізі, нема мінімум пластмаси, ну тільки верх, там з цієї сторони желізний стартер, ну все чудово. Але бензопила, по словам власника, врізала, ну, патик 2 максимум, там він казав 3. Багато вона не врізала. І ось що сталося. Відлетів кусок поршня. Що там могло спричинити, я не знаю. Я вже тут все передивився, переглянув. Ну, все під заміну, поршнева теж піде під заміну, бо з цієї сторони, ну, так добре його покоцало. Ну, видно, його так ламало нормально. Це могло навіть бути заводський якийсь брак. На поршні десь якась могла бути тріщина, ну, все може бути, бо я переглянув поршень, ну, не поршень, карбюратор. Болтики деколи бувають, ці відкручуються, залітають всередину і робить таку проблему. Ну, тут все на місці. На патрубку теж все на місці. Немає нічого, ніякого куска не відлетіло, все нормально. Так, щоб. Ну, я не знаю. Це теж питань до нього нема. Фільтр, все так має бути. Гумочки нема, ну нічого. Це, я думаю, воно <laughs> не через то, це точно. Ні, гумочка є. Ось вона, все гарно. Ось така проблема, може ви підскажете? Ну, не знаю, в мене без причини, щоб так ломало. У мене всі підозри, що це був якийсь брак, якщо така нова пила майже нічого не різала. Ось такий коротенький відос. Так що всім до зустрічі, до наступних відео.